Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Просто зараз настав час розпочати битву команді Олі Полякової.
Олена Чукаленко. За неї відправляйте код тринадцять на короткий номер сім п'ять сім шість. Дімаш Даулетов. Код чотирнадцять на цей самий короткий номер. Анна Кінзерська, код п'ятнадцять і Сергій Соловйов. шістнадцять на короткий номер сім п'ять сім шість. І телефонуйте за номерами, які ви зараз бачите на екранах.
Нагадуємо, що з одного номеру телефона можна відправити п'ятдесят смс-повідомлень та стільки ж разів зателефонувати. І чим більше ваших голосів, тим більше коштів ми зберемо на засоби для розмінування деокупованих територій.
Отже, лінії для голосування оголошуються відкритими. Відкриває виступ у команді Олі Полякової дівчина із грандіозної, красивої, талановитої ромської музичної династії. І це Олена Чукаленко із Києва. І пісня, яка зараз буде звучати, народилася на голосі. Вона настільки відома і популярна, що її навіть вивчають у школах. Отже, зустрічайте. Олена Чукаленко, Київ.
Наступна станція місто Київ.
Всім привіт! Мене звати Олена Чукаленко. Моє місто, як і вся наша незламна держава, переживає дуже нелегкі часи. Але ми все з вами вистоїмо. Адже ми, українці, найспівочіша нація в світі.
Мурахи по всьому тілі, і ось так звучить наша країна.
Я представниця династії українських ромів. Всі мої предки народилися та все своє життя прожили тут, в Україні. Неважливо, якої ти нації чи з якого ти регіону. Всі ми українці, сильні та незламні. Завжди були щасливі тут, в себе вдома. Ніхто й ніколи не зможе забрати в нас це відчуття. Україна – це ми.
Олена Чукаленко.
Моє ім'я батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє Ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми, моє ім'я то є воля, моє ім'я то надія, моє ім'я то родина. Ми збережем цей світ, татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми, Україна це ми. Дякую.
Олена Чукаленко, браво! Олю.
Олена, дорогенька, це був такий красивий і потужний виступ. Твій голос, як водоспад радості і гордості. Ти стояла на сцені, як справжня дочка свого народу. Це правда, в нас велика країна, багатонаціональна країна, але всі ми віддані дочки і сини своєї сильної держави. Голос лився, як водопад. Мені дуже сподобалося, я бачу, що і людям теж сподобалося. Ти велика молодець. Голосуйте за Олену Чукаленко, номер тринадцять. Будь ласка.
Дякуємо, Олю. Голосуйте, голосуйте, як сказала тренерка Оля Полякова за Олену Чукаленко. Номер тринадцять на короткий номер сімдесят п'ять сімдесят шість або телефонуйте за номером нуль дев'ятсот дев'ятсот нуль тринадцять. Це була Олена Чукаленко.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.